Хімічні елементи можна умовно поділити на дві групи – металічні й неметалічні елементи. Атоми металічних елементів мають на зовнішніх енергетичних рівнях невелику кількість електронів, зазвичай один-три. Наприклад, в атомі натрію на зовнішньому енергетичному рівні один електрон, в атомі кальцію два, в атомі алюмінію три. Натрій, кальцій та алюміній – це металічні елементи. Атоми неметалічних елементів мають на зовнішніх енергетичних рівнях чотири й більше електронів. Наприклад, атом фосфору має п'ять електронів на зовнішньому енергетичному рівні, атом сульфуру – шість, атом хлору – сім. Фосфор, сульфур, хлор – це неметалічні елементи. Зовнішні енергетичні рівні атомів інертних елементів, за винятком гелію, мають по вісім електронів. У атома гелію завершена будова найближчого до ядра першого енергетичного рівня. Отже, гелій і неон – інертні елементи.